Вітаю! Чергове розпакування з магазину MOYO. Упаковано в картонну коробку, додатково проклеєно брендованим скотчем для контролю цілісності пакування. Проклеєно додатковими інформативними наклейками для обережного поводження під час транспортування. Звичайно, я вже відкрив коробку для того, щоб перевірити, чи дійсно отримав замовлений товар, як і рекомендують менеджери зробити під час отримання. Навколо показувати не буду, тому що коробка занадто важка, тому що сьогодні це аж 3 мішки прального порошку Sarma в економній упаковці 9 кг. Призначений для усіх типів прання. Розрахована упаковка орієнтовно на 90 циклів прання в пральній машинці та на 150 разів прання при ручному пранні. Виготовлено у Вінниці. Виробник наголошує, що на ринку присутня певна кількість підробок, а це саме оригінальний варіант. Пральний порошок має антибактеріальний ефект, але не містить хлору. Подивимось, що у нас тут рекомендовано по витратах. Дата виробництва 12.10.23 року. В упаковці вказана додаткова інформація стосовно витрати прального порошку при різних типах прання. Зазначено, що вказані норми дозування зазначені саме для прання білизни у м'якій воді та воді середньої жорсткості. Також виробник наголошує на тому, що це саме виробництво розташоване у місті Вінниця. Мабуть, найцікавіша частина етикетки – це його хімічний склад. Отже, більше 30% сульфати, 5-15% карбонати, також містить кисневмісний відбілювач, піногасник та оптичні відбілювачі. Ось ці елементи найбільш, як на мене, цікаві. Не вказана присутність жодних фосфатів. Також вказані додаткові рекомендації стосовно застосування. Оформив замовлення буквально в декілька кліків, наступного дня його вже відправили та доставили кур'єром абсолютно безкоштовно, відповідно до діючої акції. Взагалі вже не вперше користуюся послугами даного магазину і, як завжди, він приємно радує цікавими і вигідними пропозиціями. Далі на відео покажу безпосередньо застосування даного порошка та перевіримо, як він піниться та чи не містить різких запахів. Ну що ж, давайте оглянемо безпосередньо сам пральний порошок, його консистенцію, аромат.
Як бачимо, порошок має однорідну консистенцію, без додаткових вкраплень чи домішок, дуже дрібненька фракція, приблизно за розмірами як манна крупа. Має легкий приємний аромат, ледь-ледь відчутний. Думаю, що він не буде занадто нав'язливим або інтенсивно відчуватися уже на білизні безпосередньо після прання. Ну що ж, на мою думку, залишилось перевірити його піноутворюючі властивості, ну і здатність до відпирання безпосередньо забруднень на білизні. Порошок не утворює великої піни. Ну що ж, дякую магазину за якісний товар по хорошій ціні, а вам дякую за увагу.